В нас генерала Марченка Дмитра судили, а проти нього не закриті досі провадження. Ви знаєте, що після того, як він рятував південь, потім дуже підла одна людина, Кім називається, заявив, що Марченко взагалі ні при чому, це південь, виявляється, сам Кім врятував, надихаючись героїзмом Зеленського. Так, це його пряма цитата. Коли Марченка арештували ще до вторгнення, коли генерала Павловського, який організовував оборону, арештували ще до вторгнення за абсолютно фальсифікованими статтями, жодна справа не закрита. Хочу нагадати, ті, хто врятували при вторгненні російському, зупинили ворога під Києвом. Пригадуєте генерала Кривоноса? Він зайняв, заблокував можливість висадки десанту в Жулянах в Києві, це межа міста Києві, не дав висадитися. За це проти нього відкриті карні провадження ДБР саме за це, що він не дав висадитися ворожому десанту. Ні, це називається, що він пошкодив смугу. Він її залив мазутом, мазут змився природними способами, плюс він збивається спеціальними засобами. Це розраховано, якщо якась